Часу. Числа їх значення. 40 помножити на 3 буде 120. 8 помножити на 3 буде 24. 100 помножити на 3 буде дорівнювати 300. 13 множимо на 3, 10 множимо на 3 буде 30, 3 на 3 множимо 9. Наступне, 9 множимо на 7 буде 63. 9 множимо на 30, те саме, що 3 множимо на 9, це 27, 0 позаду, 270. 9 множимо на 100, 900. 9 множимо на 0, 0. Виконувати в стовпчик. Розгляньте, як при цьому записуються числа. 4 множимо на 2 буде 8, 7 множимо на 8 – 56, 23 множимо на 3 – 69, 243 множимо на 2 буде 486. Знайди частку і остачу. Як правило, у стовпчик обчислюють у тому випадку, коли усно це зробити дуже складно. Наприклад, 67 помножити на 2. Це буде 134. Нам потрібно помножити так, міркуючи. Якщо ми множимо одиниці, спочатку множиться завжди одиниці.
Тобто ми одиниці 7 одиниць множимо на 2 одиниці, буде 14 одиниць. 14 одиниць – це 1 десяток і 4 одиниці. Пишу цифру 4 під одиницями, а 1 десяток запам'ятовую. Ставлю крапочку над цифрою десятків. Додам його до десятків після множення десятків. Тобто далі 2 множу на 6. В мене виходить 12 десятків і ще один десяток виходить 13 десятків. Наступне 24 множу на 4. Спочатку множимо одиниці. 4 множу на 4 буде 16. 16 – це 1 десяток, 6 одиниць. 6 записую під одиницями, 1 запам'ятовую, ставлю крапочку над десятками. 4 множу на 2 буде 8, та плюс 1 десяток буде 9, буде всього 96. 94 множу на 5. 4 множимо на 5 буде 20, 0 пишемо під одиницями, 2 запам'ятовуємо над десятком. 9 помножити на 5 буде 45, та ще 2 – 47. Тобто пишемо, і в нас виходить 470. Те, як ми множимо. Що за письмового множення виконується порозрядне множення. Множити починають з найменшого розряду. Тобто одиниці множаться спочатку, потім десятки, сотні, тисячі і так далі. Нам потрібно виконати приклад. 47 помножити на 5. Спочатку ми множимо 7 на 5. Буде 35. 5 пишемо під одиницями, 3 запам'ятали. 4 помножити на 5 буде 20. І ще 3 буде 23. Отже, буде 235. Наступний 93 множу на 4. 4 множу на 3 буде 12. 2 пишу під одиницями, 1 запам'ятала. Отже, 9 множу на 4 буде 36, і ще 1 – 37. Всього виходить в нас 372. 25 множу на 5. 5 на 5 – 25. 5 пишемо під одиницями, двійку запам'ятали. 2 множу на 5 – 10, та ще 2 – 12. Буде 125. Наступні два приклади виконай самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Ну що, мої хороші, ви вже готові?
216 множу на 4. 6 множу на 4 буде скільки? 24. 4 пишу, 2 запам'ятовую. 1 множу на 4. 4 та ще 2. Записали 2. Що ми записали тут? Якщо 4 та 2 буде 6, правильно. 2 множу на 4 буде 8, буде 864. 118 помножити на 5. Скільки буде? Правильно, 8 множу на 5 буде 40. Далі 0 пишемо, 4 запам'ятали. 1 множу на 5 буде 5, та ще 4 – 9. І 5 множу на 1 буде 5. Отже, буде 590. У магазин привезли 3 контейнери капусти по 125 кг у кожному. Скільки кілограмів капусти привезли в магазин? Давай розглянемо. Що треба зробити? Правильно виконати дію множення. Бажано в стовпчик. Нам треба що зробити? 125 помножити на 3. 100 множимо на 3. Скільки це буде? 300. 25 множимо на 3 буде 75. Отже, буде 375 кілограмів. Отже, в магазин привезли 375 кілограмів капусти. Задача. На купівлю квитків у музей Настя витратила 234 гривні, що становило половину всіх грошей, що в неї були. Скільки гривень було в Насті? Давай подумаємо. Правильно, щоб знайти, нам треба 234 помножити 234 – це вже половина. Через те, що це половина, ми множимо на 2. Отже, у нас виходить 468 гривень. В Насті було 468 гривень. Правильно, буде 381. Наступне число 245 збільш удвічі, тобто помножити на 2.
Готові? Правильно, буде 490. Сума числа 241 і добутку чисел 253 і 3. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. 241 плюс добуток числа 253 і 3. Спочатку знаходимо 253, множимо на 3. Буде скільки? Правильно, буде 759 плюс 241 дорівнює 1000. І останнє, будь ласка, різниця числа 868 і добутку чисел 217 і 4. Знаходимо спочатку добуток. Буде 868. 868 мінус 868 дорівнює 0. Впоралися із завданням. Зараз нам треба розглянути годиннички та сказати, котру ж годину показує кожен з них. Так, будь ласка, дивимось. Перший годинник. 13 година 40 хвилин. Або 40 хвилин на другу ночі. Наступний рожевий. Дивимося. 8 година 10 хвилин. Або 20 година 10 хвилин. Наступне. Або 12 година, ми кажемо опівдні, так? Або північ, тобто 00 годин. Наступний блакитний, останній. Або 2 година 30 хвилин вночі, або ж це 14:30. Скажіть, будь ласка, чи можна за цим годинником визначити, яка це частина доби? Ранок, вечір, день чи ніч? Ні, ми не можемо цього зробити. Тому що на таких годинниках ви знаєте, що стрілочка робить два оберти за одну добу.
4 години. Скільки хвилин у годині? Звичайно, 60. Скільки секунд у хвилині? Також 60 секунд. Звичайно, половина години 30 хвилин. А скільки ж становить 1/10 години? Нам треба годину, тобто 60 хвилин, поділити на 10. 1/10 години – це, правильно, 6 хвилин. Скажи, будь ласка, а що таке 1/3 години? Молодці, 20 хвилин. Скільки секунд становить третя третинка хвилини? У одній хвилині 60 секунд. Отже, 1/2 хвилини – це 30 секунд. А 1/6 хвилини – це 10 секунд. Молодці!